Чому людина відчуває себе постійно нещасливою? І до чого тут ота сама сепарація, про яку неодноразово говорять психологи, але вони говорять зазвичай в контексті сепарації від батьків. До чого ж тут насправді щастя? Справа в тому, що у нас є завжди певні очікування. А як би мама про це сказала, а як би тато? У нас все одно це було в певних моментах життя. В якийсь момент, коли нам вже все одно, що там скажуть наші батьки, у нас вже на автоматизмі в певних контекстах вмикаються певні реакції, які були, от знаєте, як формочка отак от закладена ще була тоді, коли батьки. Тобто ми тоді сформували таку реакцію на певні події. І в подальшому щось стається, і ми вже не прокручуємо в голові, а що мама, а що папа про це сказали. Але якось вмикається отой стан в цьому контексті. Наприклад, не буду там зустрічатися з чоловіком цим, тому що... І там от раніше це було, тому що була фантазія, що мама там засудить чи що. А тут вмикається вже на автоматизмі. Я не буду, тому що це там якось ненадійно, це там якось, тобто, розумієте, ми вже якесь переконання щось сюди доліпили. Ну, це як, як приклад. Тобто ми сепаруватися маємо не від самих фактичних батьків, їх навіть вже може не бути в живих, а від тих звичок, від тих станів, до яких ми звикли, так, можливо, ще коли були з батьками поряд маленькими. Це канал SUBLIMNATA, тут багато про психологію, підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі!